Що ж, розповідай.
Я народився в маленькому селищі під Києвом. Звичайна сім'я: мама, тато і ми з сестрою.
Бабуся була велика і добра, а дідусь маленький і смішний.
Думав, що світ закінчиться біля зупинки.
Мама приносила додому теплу булку, а сама пахла крейдою і яблуками.
Uh, Dad Dad always listened to the radio.
Мене в школі не помічали, але переїзд у велике місто все змінив.
Школа, спорт, друзі, сім'я. Все як у всіх. Е, Та я думав, що я живу унікальне життя.
I had some doubts about the profession I chose at university, but now I like what I do.
Я перший сказав: "Давай зустрічатись". А вона довго мовчала.
The day our child was born, and three days later, we lost our house.
Брат рідко телефонує, але коли дзвонить, каже, що у нього все окей.
When we are having a hard time, he says, "Tomorrow will be better."
Ми молоді, в нашому житті все лише починається.
At those moments, she was silent, silent and smiling.
Я накриваюся ковдрою і тікаю.
Everything bad ends someday. I tell myself, I am stubborn. I will wait.
Yes, I believe that everything is just the beginning.
Розкажи ти. Green Forest. Школа англійської, яка допомагає розповідати.